В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри! В сьогоднішньому євангельському читанні ми чуємо про зцілення Спасителем двох гадаринських біснуватих. І це є нагода, щоб згадали ми, хто є нашим правдивим ворогом. Бо дуже часто ми, як люди, своїми ворогами сприймаємо тих, хто чинить нам зло, або навіть тих, про кого ми так думаємо. Але Писання нам вказує ясно, що боротьба ваша не проти плоті і крові, а проти начальника темряви віку цього, духа злоби піднебесної. І ворогом Спаситель неодноразово називає диявола. Безперечно, що у світі цьому, який лежить у злі і в якому діє гріх, ворогування між людьми є реальністю. Але Писання нагадує нам про те, хто є справжній ворог, правдивий, вічний, який від початку, як говорить про нього Господь, є людиновбивцем, який від початку є неправдомовець і батько неправди. Людина, як сотворена Богом, і як та, яка була спокушена, не сама собою впала, а була спокушена, зберігає в своїй природі, в самій собі основи добра, те, що закладене в нас самим Господом. І тому ми можемо виявляти і добре, і зле, і схилятися і до доброго, і до злого. А диявол і ангели, яких він спокусив і які стали бісами, є повністю поглинені злом, ненавистю, темрявою, злобою. І тому все, що вони роблять, вони роблять лише на примноження зла. У євангельському читанні згадується про біснуватих. Хто такі біснуваті?
Практично кожна людина може згадати із свого власного життєвого досвіду такі моменти, про які можна сказати про себе чи про когось збісився. Чи людина каже, як мене це бісить? Цей вираз вказує на такий ступінь гніву, такий ступінь озлоблення, ненависті, який загалом людині непритаманний. Коли людина вже навіть не може сама себе стримати, і їй здається, що вже не вона виявляє ці почуття, але хтось інший. Загалом цей вираз є описовий, але він вірно вказує на ознаку діл бісівських, тому що злоба і ненависть – це є те, що походить від лукавого духу. Біснування є таким станом, коли не на мить, не на якусь хвилину, але на тривалий час лукавий дух оволодіває людиною так, що вона вже сама собою не володіє. Як це може відбуватися? Це можна пояснити на прикладі певних людських хвороб. Коли відбувається розлад між людською думкою, яка спрямовує тіло, і самим тілом. Коли людина хотіла би, наприклад, стояти прямо, але тіло немічне не може цього. Коли людина хотіла би ворухнути рукою чи ногою, але розслаблення, параліч не дозволяють цього. Або навпаки, коли людина хотіла би тримати частини тіла свого в спокої, а вони самовільно трясуться і рухаються. От з цих прикладів ми можемо зрозуміти, що не завжди навіть у звичайному житті ми можемо керувати і володіти своїм власним тілом. А біснування – це такий стан, коли злий дух опановує людське тіло, що вже не людина керує своїм тілом. Вона зберігає свою свідомість, вона залишається тою, якою вона є, особистістю. Але між її особистістю і її тілом входить злий дух, який ним керує, цим тілом. І тому людина робить речі для звичайних людей непритаманні. Як ось ці біснуваті, вони жили в гробниці, тобто у печерах, в яких ховали мерців, бо не могли жити із звичайними людьми. І у стані біснування людина може говорити чужим голосом, може виявляти велику силу, може виявляти озлоблення без всякої підстави щодо інших. Дехто може сказати, що це опис захворювання психічного. Але це не так. Бо коли людина психічно хвора, вона не виявляє у своїй хворобі жодних особливих ознак ставлення до священних речей. І за цим можна розрізнити, чи людина має хворобу, захворювання, яке походить від немочі тіла, чи справді має опанування в тій чи іншій мірі злим духом. Якщо людина виявляє особливе озлоблення, виявляє особливі недобрі прояви щодо святині, Хреста, води освяченої, святого причастя, храму, ікон, молитви тощо, то це ознака, яка змушує замислитися, чи не діє тут злий дух. Кожний грішник є в тій чи іншій мірі підвладний духу злоби. Кожен. Але біснування – це вже такий особливий стан, коли не просто людина виконує те, що злий дух їй нашіптує, спокушаючись, але вже сама собою не володіє. Тобто це стан остаточного опанування злим духом людини. Як за своєю природою, як ангели, які впали, злобні духи мають велику силу. Але сьогоднішнє євангельське читання показує нам, що перед силою Божою вони немічні. Тому, з одного боку, нам, як вірним, як християнам, як тим, які знають Божу правду. Слід остерігатися злих духів, пам'ятати, що вони реально існують, що вони є нашими ворогами, що вони борються проти нас. І тому не легковажити цим, не думати, що якщо ми їх не бачимо, чи не відчуваємо, чи вважаємо, що їх не існує, то це справді так і таких ворогів у нас нема. Це найбільша перемога лукавих духів, коли люди вважають, що їх нема. Як боротися з ворогом, якого немає? Ми з вами, дорогі браті і сестри, живемо в стані війни. Живемо у відносно мирному місці. Ми безпосередньо ворога не бачимо. Він від нас далеко. Але це не означає, що його немає. І це не означає, що небезпека, яка походить від цього ворога, відсутня. І час від часу ми бачимо це, коли прилітають ракети і інші смертоносні речі, які цей ворог пускає проти нашої столиці. Отак і диявол. Він може і невидимий, але це не означає, що його нема. І якщо будемо легковажні, то не зможемо захиститися тоді, коли він із цією своєю силою буде на нас нападати. Але з іншого боку, не треба і переоцінювати силу і владу лукавих духів. Бо є такі християни, які від однієї крайнощі, від легковажності ставлення до злих духів, впадають в іншу. І перебувають перед цими духами в трепеті, в страху, і постійно думають: ось це дія лукавого духа, і треба постійно остерігатися, треба боятися. Це теж спокуса. Тому що лукавий дух, якщо не може опанувати людину облещенням, тоді змушує хоча би себе боятися. Остерігатися треба. Але страху панічного перед злими духами не треба мати, тому що з нами Господь. Він нас не полишить. І сила Його непереможна. Благодать, яку Господь подає нам, така, що ніщо і ніхто не може їй протистояти, навіть сам сатана.
І зцілення цих біснуватих показує, бо біси, які увійшли в них, були люті і сильні, але одним словом Божим вони були вигнані. Тож, дорогі брати і сестри, усвідомлюючи з одного боку небезпеку, яка походить від нашого духовного ворога, диявола, від бісів, які служать йому, з іншого боку, не будемо впадати у панічний страх, але з надією на допомогу Божу, з молитвою, з покаянням будемо боротися, боротися за свою свободу від гріха і зла і заради наших ближніх. А засоби цієї боротьби Господь нам вказав. Вони відомі, прості для запам'ятовування, хоча і бувають складні для виконання. Бо коли ученики Христові не могли вигнати з біснуватого отрока лукавого духа, який опанував його, то Спаситель, вказуючи на це, пояснив: рід цей, тобто злих духів, вигониться постом і молитвою. Піст – це загалом стриманість, а молитва – це спілкування з Богом. Тому, спілкуючись із Богом і стримуючи себе від спокус і всього злого, можемо перемогти лукавого, духів злоби, силою, яку дав нам Господь, якому слава на віки віків. Амінь. Спаси Господи.